Всім привіт! Сьогодні я з вами Кирил, і сьогодні ми будемо гуляти в YouTube буква S. Коротше, в мене, як бачите, вже тут 18 мільйонів грошей, 61 Б просмотрів і, звісно, підписників в мене вже 863 мільйона. Оце я хочу, щоб було так само в реальному житті. Коротше, а ми продовжуємо. Заходимо в мій дім, і ви побачите. Да, я тут трохи фанат Містер Біста. У мене тут оцей неон дім. Типу, ну, тут стол для Майнкрафту. <laughs> Такий, і ще один такий мій робот, де буде все мені робити замість мене трохи. Коротше, тут у мене оцей шкаф, стіл для Майнкрафта крафтити і прикольне ліжко разом з стіною. І ось двоє таких штук. Так само можу щось тут скрафтити, це як в Майнкрафті. Два суперкомп'ютера, але оцей найкращий. Ось можемо сходити. Тут, да, у нас є YouTube, PDF фото і відео Editor. Це все для того, щоб створити YouTube. Цього не було. Можна тут щось типу писати, але загляньте мій ноутбук. Я тут вже більше всього відео зробив. Деякі вже просто просрочені. На деякі ще є Play, a Pet Simulator. Да. I'm playing Dragon Simulator. I'm go to Moon Part 2. У мене багато тут ідей. І отак я працюю чи живу навіть тут в цьому. Тут ще не вистачає мені блоків, тут теж буде нова кімната. Оце мій бот. Вибачте за те, що в мене так сильно лагає. Коротше, йдемо на бокс, покажу, де він бокс, якщо ще не удалили, бо я вже трохи давно не гуляв в нього. Щось і зглючило. Коротше, бокс буде трохи потім, а поки що це апте, ну, типу, улучшити, ви знаєте самі. Ось, проходжу, і тут дуже їх багато, якщо чесно. А, і то я можу щось купити, бо в мене аж 18 мільйонів. Капець, як лагає.
Купив. Так, і отут та камеру ось найкращу. Ну все, я тепер мільйонер. Бачите, скільки дає мені? Ну це реально класно. А ну це йдемо сюди, бо раніше його тут. І куди? Ну, давайте сюди. Ні? Не працює. Ну, звісно. Вертаємося назад. Да. У мене вже 17 мільйонів загрузки. І далі я йду вже прокачуватися. Типу, о, тут ще й містер Біста додали. Let's go! Yeah! Буду гуляти у баскетбол. Ой, куди це я роблю? А ну зараз. А, то в мене тут і м'ячі є. Стоп, тут щось неправильно. Засильно. Коротше, це щось трохи сложне. Тільки я не розумію, як це пройти. Якщо я так натягую, кидаю. Але ж ви бачили? Я попав тільки що. Ні. Може, так само там було? Not good. Якщо я зараз програю. Коротше, якщо я зараз попаду з цих уже двох м'ячиків, ви ставите лайк і підписуєтеся. Остання спроба. Да! Дякую, народ, але ви будете підписуватися. Вибачте, правила не ставив не я. <laughs> Да, я ставив. Ще раз підписую. Тепер ви вже маємо, напевно, підписалися, а ми далі продовжуємо. Містер Біст сказав, що я получу безплатні гроші, якщо виграю ці всі раунди. О, тут навіть YouTube S намальований. Кидаю і не попадаю.
Ну реально, це прикольно. Ось я забиваю сразу м'яч. Раніше не попадав, бо я не знав, як це. Я думав, що зверху. Ні? Ну, це вже сложний. А ну зараз подивимо. Нам іще декілька разів, і я виграю. А якщо я виграю, то ви будете ще писати коментарі і відправляти своїм друзям. Блін. Якщо ви не бачили відео "Бойовий кіт", то перейдіть просто на нього і дивіться собі, насолоджуйтеся. І теж там поставте лайк, так само зробіть, як це. Це ж популярно просто. Так, мені ще осталося два. Якщо я зараз виграю, то повністю оце, то я получу гроші від містер Біста. Задалеко, задалеко. Слухайте, то класна музика. Та це було близько, ви бачили? І містер Біст теж знімає. Я знімаю в справжньому житті, а містер Біст в ігрі. Ну, я програв. Retry no. Коротше, класно було. <laughs> Якщо чесно, не дуже. Заходжу в мій дом. І що ми зараз робимо? Що ми зараз робимо? Беремо з моїх речей, шукаємо. І ось оцей новий комп'ютер. Але мені спершу треба оцей удалити. Тільки я вже трохи призабув. А, ось. Ой. <laughs> Якщо ви хочете в цю ігру погуляти, то заходьте в Roblox і цей. І ігра під назвою називається. Як це? А, звісно, вона називається YouTube S. Тут можна виставляти гроші і навіть знімати свої навіть якісь відео і робити все, що захочете. Бігати по дому, навіть з містер Бістом там бути. Все, що захочете. От тільки зайдіть в цю ігру і все.
Бо я вже тут сильно, дуже сильно ну, гуляв. Більше, ніж один раз. Можу ці теж удалити. І поставити ще один chairs. От такий, да, от цей крутий. А, пф. Це старий. І так, все. І зараз попробуємо подивитися, що в мене. Спершу заходимо у відео Edition і багато клікати. Так, надо, щоб експорт відео. І зараз подивимося, що можна такого зробити. Наприклад, можна написати все, що захочете, тільки спершу вам потрібно по відео, ну, по фото зробити. Спершу зайдемо у фото. Так само роблять в реальному житті, тільки тут можна прям в реальному житті, да, є отакі всі штуки, тільки тут ще є шукач. Написати, наприклад, Містер Біст, і воно покаже тобі всі фото. І пишу. Ой, тут по українському просто. Включаю на англійську, щоб поміняли. I'm play. I'm play. Play. Короче, я буду писати як хочу. I'm playing Veil. Ну, part. Якщо я неправильно написав, то нічого страшного. Є в мене ще таких багато. Все, виходимо і просто напишемо part 5. Так можна. Вона так само має загружатися. Заходимо тепер в YouTube і Так. Part 5. Оце разом з ось амблем. І ось о, нове. І дивіться, мені дало і його скільки дивляться вже. Це скільки людей дивляться. Але це боти, звісно. Так, зараз почекайте. Edit profile. І можна поміняти навіть тут оцей значок. Наприклад, я поміняю на синій, бо синій — це мій улюблений колір. Як бачите, я повністю синій. Ну і все. You not have videos. Ну, коротше, це реально круте і крута ігра. Да. Це було таке показано для вас names і size. Це, типу, показувати своє відео, як бачите, написано. Це я так показував. І мій робот, як я вам показував, такий, у нього розбита тут камера або. Да. І написано пуп. Ігра, звісно, непогана, скажу. Але тут потрібно. Це як симулятор. Хіба що це насправді симулятор? Ні. А, можна ще заходити в гості до любої людини. Наприклад, якщо там дом крутий суперсильно, то можете зайти, будь ласка, ті. Ого, ого! Щоб ви знали, оця кнопка начальна, це вже краще, це потім ще краще, потім ця, ця і вже нарешті. Ну, це неправда, тільки правда оця сторінка, правда. Коротше, о боже, у нього. Це він чи хто? Мені показало, що це наче справжня людина. Ого, скільки у нього цих. А, я ще вам забув сказати, тут можна два рази пригати. Пф, вибачте. Коротше, шукаємо, де тут вихід, бо я вже забув, походивши по цьому домі. Та ось оцей. Ну окей, я пішов. Коротше, да, тут реально можна два рази пригнути і забратися на свій дом. Також, якщо ви не знаєте, де свій дом, то він отак ось підсвічений або позначеним доміком, звісно. Почекайте. Коротше, от таке у нас прикольне було сьогодні відео. І покажу ще на останнє. Тут є магазин, де можна купувати все для свого дому. Я вже покупував оці ось ну, о, тут обновка вийшла. Я можу тепер сидіти.
Тут можна купити популярні, суперпопулярні отакі стільці. Я беру, звісно, синій. Да, в мене є, бо сьогодні мені дали прям більше на 8 тисяч монеток. Тут можна поміняти. Спеціальне. Такі можна розробки теж зробити. О, тут один ігрок зайшов. Можна зайти і дивитися, скільки воно коштує. У мене, а ні, я не помилився, у мене більше двохтисячних. То я можу купляти поки що все, що захочу. Ну, таке собі. Можна зайти навіть от сюди і шукати собі те, що вам подобається. Навіть сюди. Але тут таке саме. Ну, стільці отакі, вони прикольніші більш всього. Що подивимося сюди. Ну да, це все те саме. То можете брати все, що захочете, те, що вам треба, а ми поки що прощаємося. З вами був Кирил Кур, ну, Кирил, і до побачення.